Продовжуємо випуск. За ініціативи громадської організації "Український шлях" при підтримці науковців, суспільних інституцій Івано-Франківської обласної ради відбувається підготовка до виходу в світ збірки монографій на тему "Роль духовності у становленні і розвитку в Україні громадянського суспільства". На засіданні круглого столу обговорили основні концепції і підходи до формування тез, які ляжуть рядками майбутньої книги.
Сьогодні перед українським суспільством стоїть багато викликів і загроз. Дехто з науковців стверджує, що автором їх є посередня людина, яка завжди ставить матеріальне вище духовного. А коли такі люди приходили до влади, то результат очевидний – розкрадена вщент держава, зубожілий до краю народ і, найганебніше – відверта зрада та перехід на сторону ворога України.
Сьогодні Україна і світ розвиваються під тиском пріоритету матеріального над духовним. І під впливом цього, скажімо так, тиску посередня людина панує і в світі, і в Україні. Вона проголосила і хоче, скажімо так, збудувати Царство Небесне на землі.
Надзвичайно важливо виховувати духовні пріоритети змалечку, стверджують активістки Союзу Українок. Запропонована в школах катехізація позитивно виправдовує час. Демократичні європейські суспільства вимагають від влади прозорості, гуманності, патріотизму. Якраз українському суспільству потрібно цього навчитися.
Фактично мова йде про те, щоб ми висунули на перший план науку про людину. І ми сьогодні, базуючись цим, повинні дати відповідь на те, яку Україну і як ми маємо будувати.
Сьогодні українська нація показала на весь світ свою духовну непохитну велич. Наша революція гідності ще більше згуртувала країни Євросоюзу прикладами відвертого героїзму во ім'я демократичних цінностей.
Це криза того, що ніби ми в Україні сформували політичну націю, але ж вийшло те, що політична нація – це скоріше побажання. У нас немає громадянської єдності.
В дискусії народжується істина. Напевне, сьогодні найважливіше показати шлях нашому глибоко духовному і патріотичному українському народу, як зуміти ніколи не допустити до влади негідних людей. Який алгоритм таких вимог, які методи і принципи? А суспільство наше українське все-таки, дозволю собі ствердити, на десятки голів вище від багатьох чиновників, владних мужів, депутатів і управителів, тобто тих, хто на службі у народу.
Не можемо сьогодні загадувати наперед, але надіємося, що за підтримки громадськості Івано-Франківської області, за підтримки громадськості, а саме інтелігенції Східної України, ми зможемо вийти з цієї кризи, в яку сьогодні потрапили, дякуючи нашому молодшому братові, сусідові.
Коли всі, в тому числі насамперед олігархат, бореться за матеріальне, лише за фінанси, матеріальні ресурси. А ми хочемо показати протилежне, що є все-таки в українській нації духовне зерно, і духовність це не означає Легкість чи поблажливість – це навпаки межова вимогливість насамперед до себе.
А ще багато, звичайно, прогалин встановленні духовних пріоритетів на східних теренах України. Втрачено бездарно багато років і науковцями, і громадськими організаціями, і суспільними інституціями. Всі ці проблеми ляжуть невдовзі до збірки монографій про роль духовності у становленні і розвитку в Україні громадянського суспільства.